Вправа чотири двадцять чотири. Сучасна українська науковиця Марина В'язовська отримала медаль Філдса, найпрестижнішу премію для математики у світі. Спростіть вираз та обчисліть його значення. Дізнайтеся, скільки всього жінок-науковиць мають цю медаль. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас вираз, бачимо знаменниками сума двох дробів, знаменниками n у квадраті мінус m у квадраті і n плюс m. Запишемо тоді перший дріб, знаменник першого дробу за формулою скороченого множення. То ми можемо записати, що це дорівнює. Чисельник у нас від цього не зміниться. чотири n плюс m. Ну, а в знаменнику ми n у квадраті мінус m у квадраті запишемо як добуток різниці цих виразів, це різниця квадратів двох виразів n мінус m, на їхню суму, на n плюс m. Так? Ну і додаємо другий дріб плюс одиниця, що ділиться на n плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що n плюс m множник у нас співпадає в знаменнику першого і другого дробу, але в другому дробі, знаку, в другому дробі бракує в знаменнику n мінус m. То записуємо, що додатковий множник до другого дробу у нас буде n мінус m. Тоді одержимо в чисельнику чотири n плюс m. чотири n плюс m. Ну і додати одиниця, що множиться на n мінус m. Ну а знаменник у нас буде n мінус m, що множиться на n плюс m. І це дорівнює. Переносимо. Так, розкриваємо дужки чотири n плюс m. Далі одиниця, що множиться на n мінус m, це буде n мінус m. Ну а в знаменнику добуток знову різниці двох виразів на їхню суму, це різниця квадратів цих виразів. Записуємо як n у квадраті мінус m у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику бачимо суму плюс m і мінус m. Ця сума дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться чотири n плюс n, це п'ять n. Ну а в знаменнику ми записуємо як n у квадраті мінус m у квадраті. Є? Ну що ж, вираз ми спростили. А зараз знаходимо значення цього виразу, якщо n дорівнює мінус два, m дорівнює мінус три. Записуємо то.
Отже, наш вираз п'ять ен, що ділиться на n у квадраті мінус m у квадраті, дорівнює п'ять, що множиться. Замість n пишемо мінус два. Так, а в знаменнику у нас буде n у квадраті, це мінус два у квадраті. Відняти m у квадраті, або замість m пишемо мінус три у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять. А в знаменнику дивимося мінус два у квадраті, мінус в квадраті плюс, два на два – чотири. Відняти. Мінус три в квадраті, мінус на мінус плюс, а три в квадраті це дев'ять. І це дорівнює. Отже, вийде мінус десять у чисельнику, а в знаменнику чотири мінус дев'ять це буде мінус п'ять. Мінус на мінус буде плюс, і десять поділити на п'ять це буде два. Є? Ну що ж, отже, скільки всього жінок-науковиць мають цю медаль? Всього дві жінки-науковиці. Записуємо тоді відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили, можна його навіть записати. п'ять ен, що ділиться на n у квадраті мінус m у квадраті. Так. І обчисліть його значення. Його значення два. Так. Ну і тоді виходить, що всього дві жінки-науковиці мають цю медаль. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.